Ми, волонтерський штаб «Українська команда», і надалі продовжуємо втілювати наші соціальні проекти. Допомагаємо захисникам та захисницям на фронті, а також людям з різних верств населення, які опинилися у скрутній життєвій ситуації. Саме тому наша допомога є різноманітною, але конче необхідною.
Не дивлячись на складний час, який сьогодні переживає наша країна, і ми в тому числі, обласна клінічна лікарня працює в штатному режимі. Ми надаємо допомогу як військовим, так і цивільним жителям нашої області. Одним з елементом лікування це є нормальне, збалансоване енергетичне харчування. І дякуючи компанії Dog for U A Ukraine і штабу «Українська команда» волонтерському, ми отримали сьогодні великий груз сиру. Це надзвичайно білковий і енергетичний продукт харчування, який піде на користь нашим пацієнтам і пришвидшить їхнє виздоровлення. Дякую нашим волонтерам і дякую нашим меценатам.
Разом до перемоги!